Прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні же тії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті?
Знищити.
Спалити.
Мерзенна річ.
Злочинний рукопис.
Мерзота.
Неумеренная любовь до України.
Думки революціонерів.
Велика досада.
Автору один шлях на шибеницю.
Велика досада.
Знищити злочинний рукопис.
Спалити.
Мерзенна річ.
Мерзота.
А хто автор?
Костомаров. Це Микола Костомаров.
Костомаров. Костомаров. Це Микола Костомаров.
Костомаров. Це Микола Костомаров.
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 Микола Іванович Костомаров, співзасновник Кирило-Мефодіївського братства, історик, громадський діяч, письменник.
Допити.
Арешт. Рік в одиночній камері.
Заслання до Саратова на вісім років.
А що там був за закон Божий?
Хіба хтось пам'ятає?
Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього.
Віра потрібна тоді, коли людина за межею. Янголи не вірять в Бога. Вони впевнені, що Він є. Віра – це завжди зусилля і завжди сумнів. Завжди потреба в темні часи, бо, втративши віру, втрачаєш себе.
Віра в Бога дала народам нові моральні орієнтири, з якими вони йшли вперед.
Але коли і ці орієнтири понівечені, коли ти стоїш на руїнах, чи може хтось дати нові національні орієнтири?
Споконвіку було слово, а слово в Бога.
Слово.
Закон Божий.
Книга буття українського народу.
Бо сказано, так воно було прежде, так і тепер зосталось.
Бог создав світ, щоб кожне коліно і кожне племено шукало Бога, котрий від чоловіка недалеко, і поклонялись би йому всі люди, і вірили в його, і любили б його, і були б усі щасливі.
Бо єдин єсть Бог істинний, і єдин він цар над родом чоловічим.
Але род чоловічий забув Бога і отдався дияволу, а кожне племено вимислило собі богів.
Люди, як поробили собі багато богів, то з тим укупі поробили багато царів, бо як у кожному кутку був свій бог, так у кожному кутку став свій цар.
І стали люди биться за своїх царів, і стала земля поливатися кров'ю.
Бо єдин єсть Бог істинний, і єдин він цар над родом чоловічим.
Племени слав'янське ще до прийняття віри не іміло ані царей, ані панів, і всі були рівні, і не було у них ідолів, і кланялись слав'яни одному Богу Вседержителю, ще його й не знаючи.
Бо єдин єсть Бог істинний, і єдин він цар над родом чоловічим.
Костянтин і Мефодій.
Святе Письмо.
Три неподлеглих царства.
Польща.
Литва.
Московщина.
А Україна?
І Україна.
І скомпонувала Україна собі козацтво. Єсть то істеє братство, куди кожен пристаючи був братом других, чи був він прештого паном, чи невольником, аби християнини, і були козаки між собою всі рівні.
Бо не любила Україна ні царя, ні пана.
І постановило козацтво віру святую обороняти і визволяти ближніх своїх з неволі.
І всякий чужестранець, заїхавши в Україну, дивувався, що ні в одній стороні на світі так щиро не моляться Богу. Ніде муж не любив так своєї жони, а діти своїх родителей.
Бо не любила Україна ні царя, ні пана.
І хотіли пани зробити з народу дерево або камінь.
І козацтво стало мучить і нівечить.
Бо не любила Україна ні царя, ні пана.
Польща жодною мірою не хотіла одректись свого панства, і тоді Україна пристала до Московщини і поєдналась з нею, як єдиний люд слав'янський, слав'янським нерозділима і незмісима.
Ляхи.
Петербурзький імператор
Руїни.
Катерина Курова.
розділив,
Розділити.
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 і пропала Україна.
Але так здається. Не пропала вона, бо вона знати не хотіла ні царя, ні пана, а хоч і був цар та чужий, і хоч були пани та чужі, і хоч з української крови були ті вирідки, одначе не псували своїми губами мерзенними української мови. А істий українець, хоч був він простого, хоч панського роду тепер, повинен не любити ні царя, ні пана, а повинен любити і пам'ятувати одного Бога, Ісуса Христа, царя і пана над небом і землею.
Так воно було прежде, так і тепер зосталось.
Лежить в могилі Україна, але не вмерла, бо голос її, голос, що звав всю Слав'янщину на свободу і братство, розійшовся по світу слав'янському.
Так воно було прежде, так і тепер зосталось.
Тоді скажуть всі язики, показуючи рукою на те місто, де на карті буде намальована Україна. От камінь, негоже не брегоше зиждущий, той бість во главу угла.
Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем.
Так воно було прежде, так і тепер зосталося, тепер зосталося, тепер зосталося.